Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копач. Сьогодні знову вибрався на коп. Видався мені вільний день. Вирішив сьогодні відвідати декілька локацій. Одна з них це можливе місце, де стояла церква, зруйнована в Другу світову. Ось як видно, тут така глибока яма, тут є ще місця, де також можливі попадання снарядів того часу. Ось кераміка валяється. Ось я переключусь на камеру. І що? Ось, бачите, валяється цегла. Ось така, таке урвище, не хочу сильно знімати, де це місце знаходиться. Ось, бачите, тут отакі ями. Ну і тут. Тут десь вона мала стоять. Можливо, далі. Якась кістка. Ну, поки між знахідок немає особливих. Я знайшов тільки дві гільзи. Хожу на сьомій частоті CoinDeep, тому що дуже багато металу. І не, не бачу сенсу копати тут якусь дрібну фольгу. Це не якесь поселення старе. Ну що, друзі, побажайте мені успіхів. Будемо шукати. Не забуваємо про З С У, посилання на донат, як завжди, в описі. Погнали! Ось бачите, хтось копав, метал якийсь викопав. Скільки цегли там і просто погляньте всередині, скільки цегли старої. Ось такої. Ну, я думаю, це ще царських часів цегла. Дуже багато її. Так що будемо тут ходити і шукати. Ось теж валяється. Я вже думав, якийсь шмердяк чи якесь железача. Копав тут сигнал. Е, був дев'яносто показував, потім почав пропадати. Ну, я думаю, ну, значить якийсь шмурдяк, але я почав все одно викопувати. Думаю, може впав на дно, тому що він зник геть. І ось <laughs> випала монетка. Не знаю, що за монетка. Якась згорівша, напевно. Дуже залипша. Напевно, три копієчки.
Да, згорівша, звісно. Конкретно. Гурту видно трошки. Облазить все. Ну, якщо я її помию якось, то я вам покажу. Ну, <laughs> монетка мідна є. Тут досить цікаве місце. Тут все, бачите, розбите в цеглі. Ось погляньте, в самій ямці цеглі, якісь там ще штуках бетонних. І ось така монетка випала. Щойно був мощний сигнальчик, тут дев'яносто шість, <clears throat> і викопав якусь ось таку ж бонь. Спочатку думав, якась фігня, але бачу, вона мідна. Можливо, з чогось церковного. Ось така штучка. І оця проволочка тут була, стирчала. Не знаю, що воно може бути. Заберемо. Так, знову випала монетка, друзі. Чуєте? Хтось приїхав стріляти, а я тут копаю. Е, це вже вони стріляють на півгодинки. У нас Микола другий. Одна друга копієчки. На жаль, спереду вона трохи закисша. Ну, я думаю, помиється, то буде нормально. Фото ставлю назаду. Взагалі класно. Класна знахідочка, дві монетки. Ще знайшов, друзі, отаку штучку. Погляньте, я думаю, це від якоїсь ікони було. Частинка. Тому що десь, ну, візерунок там видно трішечки. Прям як на іконі. Тут десь даже видно було, що воно таке рифлейне. Не пам'ятаю десь. Ну, одним словом, я думаю, що це від ікони. Поки ми ходимо. Тут де найбільший осередок такого цегли, а тут і ходимо. Ще одна маленька знахідочка. Ось така кониночка від кінської збруї. Глянь, такі. Тут схил туди вниз. Це, це на самому цьому схилі саме багато кераміки і знахідок. Я пішов вниз і ще потім вверх пройдусь. Думаю, ще щось цікавеньке та знайдемо.
Забираємо. Зіондо там е, був цей м, конинка, а тут, погляньте, хрестик. Чуєте, як стріляють? А я копаю. Ось такий хрестик з вушком. Ціленький. Трішки зігнутий, ну то таке. Так, клас. Також помию, можливо, навіть вирівняю і вам покажу. Класна знахідка. <laughs> За що? Це однозначно лайкосик. За такий небезпечний коп. <laughs> Погнали шукати далі. Друзі, був дуже хреновий сигнал. Точніше, дуже хороший. Так, все, більше нічого немає. Ледве я його достав. Ось, бачите, ось таке каміння. Спочатку випало ось таку штучку, бачу, вже валяється. А потім, погляньте, три монети. Скоріше за все, два, два п'ятаки і три копієчки. Закиші є до друга частина гаманця. Був гаманець колись. Фух. Перший мій гаманець. Клас. Вау. Тут зализаний п'ятачок. Рік я вам не скажу. Ну, три копійки тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Крутяк. Просто крутяк. Фух. <laughs> Клас, друзі. Зараз, звісно, ще трошки розкопаю, подивлюсь, що там. Може там ще щось є глибше. Фух, емоції класні. <laughs> Ладно, копаємо далі. Знову випала монетка в мене, але, на жаль, через тяжкий ґрунт, через кирпичі трохи по ній зацідив. Це знову Микола Другий, півкопієчки. Аж зігнулось трішечки, на жаль. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, напевно. Ось така. Я як завжди умію. Ну нічого, це ж монетка. І знову знахідочка. Сигнальчик був сорок п'ять. Я думаю, що це частинка персня. Він зігнутий. Ой. З таким візеруночком. Красивий був колись. Шкода, не цілий.
Так, мені вже треба додому йти. А, монетки все випадають і випадають. Скільки землі викопав, щоб знайти оцю малюньку копієчку тисяча дев'ятсот другого. В такому непоганому стані. Ось така красуня. Я вже не знаю, яка за сьогодні. Е, дві одні другі копієчки, потім три копієчки. Сьома. Якщо вважати з кошельком, то сьома монета імперії. Ось така. Клас. Ще трішки похожу. Напевно, буде в мене довге відео, зроблю з двох частин. Прийду ще сюди. Думав ще на якесь місце їхати, але бачу, тут знахідки йдуть. І поки тут а, в цьому році було спалене, так певно, можливо, не кожен рік горить. А як тут одросте по коліна, то тут і не походиш. Тому треба ходити, вихажувати, поки ще можна. Біжимо далі, друзі. Друзі, вже зібрався їхати додому. Сигнальчик шістдесят три випав. Спочатку дістав ось таку штучку, це у нас мідний такий ланцюжок. Якщо видно, що він мідний. Ну, металевий мідний. І думаю, ну він так не дзвенить. І погляньте. Срібний хрестик вісімдесят четвертої проби. Спочатку подумав, що алюмінієвий, бо побачив ось тут трошки емальку. Думав, що це проглядується якийсь метал, а це ось такий царський срібний хрестик. Клас. Просто бомба. <laughs> Перше срібло тут. Блін. Це просто бомбічна знахідка. Я в шоці. <laughs> Довольний як слон. Ну, як не будь довольний з такої знахідки. Клас. Ось такий результат сьогоднішнього копу. Погляньте. Два хрестики, один з них срібний, кошіль монет, чотири монетки імперії, козацьку кулю викопав щойно, частинка персня, конинка. Ось така штучка, якась така незрозуміла. І така ось. З різьбою непонятно що. Ну і понятно, куча мусора. Там, ну, не дуже, звісно, велика, бо кольорових сигналів не також і багато. Ось такий, друзі, був коп. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Не забуваємо про З С У, друзі, бо завдяки ним ми спокійно живемо. І до зустрічі на моєму каналі.